вісім хвилин до розіграшу, коротше, ну, суть не в тому, чоловік спитав, коротше, мені в ліхтар, коротше, налобний, щоб швидко перекидувалася батарея, щоб бистросйомка була. Ну тут дивіться, бистросйомка може бути в нескольких варіантів. Це може бути або ліхтар від Володимира, щоб була бистросйомка, да? Е, або це буде ліхтар, отакий, як зараз на стрімові стоїть, ось на трансляції, да. Ну, або той, або той, тут всього два варіанти. Я зараз не на магазині, в мене нема з собою цих ліхтарів, але я вам покажу. Ліхтар від Володимира ви, може, бачили. І крім нього, оце ще модель друга. Ось ця модель. Називається ближній дальній. Ось ця модель, бачите? нуль п'ять нуль дев'ять. І там, і там перебрасуються батареї. Там є ближній, є дальній. В принципі, ну, не знаю. Я б, мабуть, лучше вибрав. Даже не знаю. Ліхтар від Володимира беріть, буде лучше. Він стоїть триста дев'яносто вісім гривень, зараз з акумулятором Samsung. Буде топ-тема, коротше, буде бомба. А може, він у мене є, зараз гляну. Щас, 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 секунду. Подвинься. А, ні, тут, тут файна батарея. Що в мене тут? Ліхтаря немає з собою. У мене тут вічно ліхтарі валяються. Та що в мене жопа така широка? Не бачу я ліхтаря. Оце я можу показати. Ось він. Вот. Дивіться. А може і цей беріть. Ну, не знаю. Хорошо, беріть цей. Согласен. Убідили, беріть цей. Зараз я Samsung сюди кину. Сюди йде акумулятор Samsung з напаяним носиком. Поняли? Ось такий ось. У мене сім хвилин до роздачі призів. Ну, зараз я бігом покажу. Samsung з напаяним носиком такий йде. Дивіться, ближній доволі яскравий світло, поняли? І дальній. Дальній. Ближній. Все. Цей ліхтар називається два режима. Тільки ближній, тільки дальній. Для любителів лаконічності це саме ідеально. Він світить непогано, зарядний блочок іде в комплекті, коротше, і акумулятор е, швидко знімається. Так що, да, беріть це, оце він стоїть, ось. Поняли? О, то в рідній комплектації, в комплекті з акумулятором Samsung він виходить, коротше, триста дев'яносто вісім гривень. Все буде. Так само, як ліхтар від Володимира. Все, тільки пишіть зараз.